Всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцятого року. В цьому році знайшов місце і зробив точок української степової для тестових груп. Тут у мене знаходиться чотири групи. Також тут є протестовані матки минулорічні. І хоч ну, тут точок знаходиться якби в одному селі, але в двох місцях через, через два двори, там інша частина бджіл, ну то таке діло. Е, хочу показати ось сімсот сорок першу українську степову. Це минулорічна комбінація острівна з Воронівки О С п'ятдесят вісім на О С сто п'ять СО. О С п'ятдесят вісім це матка української степової, яка приїхала до мене із Харківської області два роки назад. Я на неї подивився і в минулому році зробив групу. І оце матка, яка залишається і йде в наступний рік на дальшу, на, для подальшої селекції. Зараз подивимось, що вона собою представляє. Так, відкриваємо кришку. Ось вони так сидять у вулику, запрополісували. Їх не годував, залишив їм магазин меду соняшника. Будемо дивитися. Відкриваємо. Відкриваємо сітку. Треба буде поміняти на плівку, як оброблятиму від кліща. Ну що я можу сказати вам? Миролюбність у них така на три з плюсом, на чотири з мінусом. Поки що без диму, але дим треба. Якщо дать диму, то ну, спокійно дають працювати. Так починають злітати. Подимем. І ще у них, що це мені не подобається, це мокра печатка. Печатка взагалі така аж, ну, дуже мокра просто-напросто. Дуже мокра, але по морфометричним, ну, бджола спокійно, ну, два рази пшикнув, трошки пшикнув і все.
Бджола заспокоїлась, сіла. І в неї ще один момент такий гарний, це усидчивість на сотах. Усидчивість на сотах від матки передалася її доньці. Зараз зніму магазин, глянемо, що там всередині робиться, чи є розплід. Бо передивлявся іошки, дві групи іошок передивлявся, то в них іще є розплід на п'ятнадцяте жовтня, десь в деяких по сто сорок п'ятій рамці в перерахунку, в деяких на пів сто сорок п'ятої рамки. Навіть є відкрита личинка, яку, судячи по всьому, вони годують. Не в усіх, але є. В деяких, ну, він на виході. Так, зняли корпус, поставили на сусідній вулик. Зараз подивимося, що у них, чи є розплід, чи нема. Ще два рази димнем і витягну центральну рамочку. Однією рукою незручно, але глянемо. Так, ага. Розплоду вже немає. Низ у них трьохсота рамка виявляється. Я думав, вони на сто сорок п'яту, але ну, бджола рівномірно сіренька, де-не-де проскакує жовтизна, ну, бджола десь я бачив жовтизною, але то, ну, судячи по всьому, що зальотно, того що е, тут робилися відводки і на італійку, і на бакфаст, на все. І пізні відводки, і також в сім'ях мінялися матки, е, підсаджувалися ошки. Тому зальотна бджола може попадати. Так, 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 так. Ну, да. Ну, дивлюсь, матеріал ще сирий. Треба з ним працювати, додати йому миролюбності.
Вон і матка наша лазить. Отпала була опалітка, прийшлось нафарбувати її губи маркером. Ну, таке, сім'я доволі гарна, сильна. Ну, не така миролюбна, як карніка, але це і не звірі, які не дають е- спокійно підійти до вулика і атакують масово. Скажу так, що миролюбність пішла в сторону покращення, тому що мама була агресивніша. Але трутень Стрільчука Олега Анатолійовича зробив свою справу і додав миролюбності. Можна було вибрати більш миролюбну бджолу, матку, сім'ю, але по продуктивності вони значно уступали. З нею я зняв скільки? Чотири магазини восьмирамочні. Восьмирамочні на соняшнику, але три зняв і четвертий оставив. Плюс мед залишився в гнізді на трьохсоту рамку. Того, я думаю, нормальна сім'я. Будемо працювати далі, додати миролюбності. В цьому році є сім'ї, у яких, які ну, купив в Чернігівській області, у яких біла печатка суха. Все в процесі роботи, все треба комбінувати, робити свою лінію і все вийде. Тому що результати по тестовим групам є, але багато матеріалу, треба його ще скомбінувати. На наступний рік створено дві групи І О, дві острівні групи. Побачимо. Думаю, все повинно вийти. Всім гарного дня, гарного вечора, гарної зимівлі. До побачення. Так, і стосовно білої печатки, вона є української степової. Ось сім'я буквально через одну. Новий матеріал, придбаний в цьому році в Чернігівській області.
Було придбано дванадцять сімей, із них відібрано п'ять, які показали кращий результат. І ось потім вони ослаблялися, з них робились відводки. І ось ну, така на п'яти рамках буде йти в зиму сімейка, зверху магазин меду, який вони принесли. Ось, наприклад, рамка сто сорок п'ята. Ну, така печатка. Ось така. Це не біла вощинка. А, це видно, що в ній виходив вже розплід, пару поколінь було. Ну, але печатка біла. Далі йдуть рамки. Ну, печатка біла, не притоптана, скажімо так. Просто біла печатка. Може вона ще якась краща в кого є, ну на даний момент маю таку. Це не найгірша, але в порівнянні з сімсот сорок першою, в якої там, ну, вона відверто мокра. Це печатка біла суха. Тому є з чим працювати, працюємо, вибираємо краще, відсікаємо гірше і вперед, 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 кожним роком покращуючи нашу українську степову бджолу. Ще раз всім дякую за увагу.